Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео дуже класна новина. Іспанія нарешті скасовує із середи. Минула середа, яка, яке в нас було число? Зараз я подивлюсь, це з минулої середи, це з восьмого нуль другого дві тисячі двадцять третього Іспанія скасовує носіння масок у транспорті. Це дуже важливо, <laughs> це дуже довго, довго тривало, так, ну, звісно, що є певні обмеження, да, там ми маємо їх притримуватись для того, щоб могли їздити в громадському транспорті, так. Навіть було таке, що ти сідаєш в Uber, да, чи в таксі, ти маєш сидіти в масці. Мало того, було таке, що ти сідаєш от в Uber, да, там така пластикова перегородка між водієм і задньою частиною, ну, заднім, заднім сидінням, нібито, щоб там на того водія нічого не падало, але в Іспанії дуже розповсюджений кеш, тобто, ну, розраховуватись кешем. І потім ти під цим склом даєш йому кеш своїми ж руками. <laughs> От, така ситуація. От зараз я вам прочитаю чітке формулювання, яке опублікували. Так, з обов'язкового носіння масок буде потрібно тільки в лікарнях, медичних центрах, аптеках, стоматологічних клініках і деяких інших спеціалізованих центрах е, з догляду. Так? А також для працівників та відвідувачів будинків для людей похилого віку. Але не для мешканців цих будинків. Тобто мешканці можуть ходити е, без масок. Ну, цікаво. Так само, як було от перша відміна масок, да, от ти заходиш в бар, да, от, ну, коли позакривались бари, да, для іспанців це було просто апокаліпсис якийсь. Це забрали частину їх життя взагалі, бо вони там живуть в тих барах, вони п'ятнадцять відсотків своїх доходів, за статистикою дві тисячі сімнадцятого — п'ятнадцятого років, вони витрачали на бари. Ну, вони там спілкуються, живуть з людьми, вони запрошують один одного не додому до себе, а в бар. От. І оце ж, і коли позакривали, потім, коли було перше скасування цих масок, то відвідувачі бару могли приходити без маски, а працівники бару в масках. <laughs> І в мене там один знайомий був, він власник бару, він каже, ой, каже, то тобі, да, тобі класно, ти прийдеш сюди, а мені в ці ж маски треба ходити. От. <laughs> Я йому казав, ну все ж відміняють там, да. Далі, значить, скасування обов'язкового носіння масок у громадському транспорті в Іспанії затверджене сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року Кабінетом міністрів і збігається з найкращою епідеміологічною ситуацією з початку пандемії коронавірусу, яка була, яка розпочалась три роки тому. Так? І сукупний рівень захворюваності на вірус, госпіталізації пацієнтів з ковід дев'ятнадцять знаходиться на найнижчому рівні за останні два роки і близький до мінімумів До мінімумів, досягнутих влітку дві тисячі двадцятого року, відразу після внесення розпорядження про домашній карантин. А тепер, якщо ви хочете, я вам трошки розповім, як ми пережили тут в двадцятому, в дев'ятнадцятому році цей коронавірус. Да, там, ну, дехто каже, там, що ой, які були класні новини в дев'ятнадцятому, двадцятому році про коронавірус, не те, що зараз. <laughs> І вони праві дійсно. От, бо війна набагато гірша, ніж, ніж ковід. Да? Ну, хоча і те, і те біда. Да? Значить, ми жили в центрі для біженців. От, і <laughs> в центрі для біженців, по-перше, в дев'ятнадцятому році мені запропонували зробити прививку, вакцину від грипу. Звичайно, ще не було ковіда, нічого не було. Я в шокі, ми не звикли робити. Для нас слово прививка – це дуже-дуже страшна якась річ. Ну, це, це страшно реально. От, я ж уже сижу, думаю, блін, може не треба, ну як же ж його там зробити. І, а в мене там захворювання є, він каже мені, доктор, у нас прямо доктор був в цьому центрі. Він каже, слухай, Максиме, ти розумієш, ти якраз в категорії ризику, тобі треба її зробити. Тобі треба її зробити. А, я кажу, ну, ладно, ну давай зробимо, ну доктор же ж, ну як, не знаю, зробили. Ми кажемо, ну все, ну зробили, то й зробили. І нічого, ну я від, нічого не почувствував. От, проходить три місяці, і нас зачиняють на карантин. Уявіть собі, це великий такий центр, ну, типу як наш санаторій. Все, ти нікуди не можеш вийти. Нікуди. Я вже там дивлюсь новини, дивлюсь цей, ну, якби рейтинг, там яка країна по захворюваності, дивлюсь, що це Іспанія. Сама перша по захворюваності. От. Це капець. Я вже думаю, ну, так, мені нормально, ну, сидиш собі, ти сидиш, я там займаюся своїми справами, щось вивчаю там. От. Але ж, ну, хочеться хоч кудись вийти, ну, хочеться ж хоч кудись. І думаю, як же ж його вийти? І в новинах написано, що, ага, ну, якщо ти йдеш в аптеку або в магазин за продуктами, це нормально, або вигулювати собаку, це нормально. Я ж зразу думаю, ну все, клас, а в аптеку ж мені треба, я постійно ходив, ходив в аптеку, бо мені прописані були, були ліки, мені треба було їх раз в місяць брати. Я до доктора кажу, я в аптеку, мені треба. Він каже, ні, в аптеку піду я, а ти будеш тут. <laughs> І він всім, кому потрібні були ліки, він ходив в аптеку, от, і брав. І дуже цікава була така ситуація, хлопець там із Палестини у нас жив, такий класний парень, ще молодий. Так він постійно дітям цукерки дарував, вони його, вони його, ну, таку прізвисько йому дали, сеньор Чуча, типа сеньор Цукерка. Він постійно сам купляв ці цукерки і їм, коли бачив, роздавав їм всім. О, так це сеньор Чуча. <laughs> Коли, коли, ну, прийшли, прийшов, ну, все було дуже серйозно.
Центр закрили повністю, от, закрили повністю. Ми могли виходити тільки в свій е, дворик, там такий дворик з футбольним полем, там, ну, з таким, де можна гуляти, таким е, двориком, там все. От, але ну, цього мало, звісно. От. І ну, коли до нас прийшли робити аналізи, да, от, ну, на весь центр, е, то цього <laughs> сеньора Чучу взагалі не могли знайти, він десь заховався чи під кроваттю, чи де, <laughs> щоб не йти. Ну він думав, що коли йому зроблять цей тест, ну, типа кров візьмуть з пальця на коронавірус, то це якраз якби, ну, заразить його цим коронавірусом. Я не знаю, може, можливо, він так і не думав, але його не змогли знайти. І там по цьому рупору об'являли: так, такий-то, такий-то, будь ласка, з'явіться, будь ласка, швидше на ресепшн. Тут вас чекають, <laughs> треба взяти аналіз, його нема, його десь там вже сусіди його виловили чи витащили десь із-під кроваті. В общем, коротше, його, його знайшли, і ну нібито так на розстріл він іде, так і його ведуть за руки, його ведуть, ведуть на цей аналіз, йому взяли, і він вже думає, ну все, капець вже почався, все, вже капець, ну але нормально там він далі жив, все окей. От. І самим цікавим було, з нами дуже багато жило хлопців з Африки, да, от, які, у яких не було навіть писемності. Писемність, вони не знали, як писати. Тобто нема, мова є, а от букв нема, щоб писати. От, і для них було, ну і для нас, і для всіх було таким дивом, коли цей коронавірус, да, там все, ну, по телеку там така ситуація жахлива, да, і е, ми виходимо до головних дверей, вони такі великі, зі склом, от, і на нашу площу приїжджає така машинка маленька, така, ну, трошки більше заввишки за моторолер, і така десь як чотири моторолера завширшки. От. Ну, така реально як інопланетна якась машина, така, нібито із неї зараз вилізе чужий. От, <laughs> і вона почала розпилювати, ну, якийсь антисептичний матеріал, щоб дезінфікувати поверхню землі взагалі всієї, ну, от, яка прилегла. От, уявіть собі, наскільки вони були готові до от всяких таких речей. Я таку машинку ніколи не бачив. І вони всі, я пам'ятаю, стали, всі, хто там дивився, вони так дивляться на цю машину і думають: ого, все, мабуть, все, <laughs> мабуть, це, мабуть, це вже все пришествие інопланетян там і так далі. І ми самі дивимося, блін, думаю, що за машинкою ж, мабуть, щось іще повинно бути. От. Ну, нормально, в общем, посиділи ми так десь приблизно скільки, десь місяців п'ять просиділи під цим запретом, але коли ти вже знаходив квартиру, то тобі дозволяли в перчатках резинових, в масці їхати на перегляд квартири. От. Ну, потім все, як би сказати, вже так, ну, стабілізувалося. Вже я розказував в одному відео, як я ходив здавати, захворів коли коронавірусом, і ходив здавати аналізи, яку я бачив ситуацію в лікарні, скільки там було людей з ним. От, що деякі скептики думають, що цього нема, їх було дуже багато. От.
Але ну отак от приблизно ми пережили. І ось нарешті, нарешті скасовується носіння масок. <laughs> Все вже, ну тільки в лікарню, там, да, в поліклініку прийдеться іще ходити, і до дантиста прийдеться ходити ще з цими масками. А так, то я вважаю, що все нормально. Я вам бажаю ніколи не хворіти, щоб у вас все було добре. Інтегруйтесь на цій землі, нехай вам щастить.